Доброго ранку ще раз всім, хто щойно перемкнув телеприймачі, Антоніне улюблене слово, на телеканал Тиса-1. Бачите, якщо я стою за столом, це означає, що на студії надзвичайно багато гостей, з якими мені допоможе впоратись моя колега Антоніна.
Так, я хочу вам представити наших гостей, але хочу ще трошечки посміятися з Максима. Якщо я стою один за столом, це значить, що всі мене залишили. <laughs> Я залишився один. Але ні, насправді це не так. Гості тут з нами на диванах. Дозвольте вам відрекомендувати. Ігор Баран, організатор змагань з багатоборства серед школярів. Леонід Самсонов, переможець змагань у підтягуванні 2015 року, та Максиміліан Лабінський, переможець змагань у жимі 2014 року. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От я першим дозволю собі переможець змагань з підтягування. Для мене, я зізнаюсь чесно, буквально зовсім нещодавно я побачив перекладину от з висоти з власного підборіддя. Для мене це завжди було якоюсь проблемою, і я не міг з цим впоратись. От ти коли вперше почав підтягуватись і зрозумів, що в тебе це добре виходить, і на таку кількість разів, на яку ти от можеш претендувати на звання переможця.
Ну, лет в 12, в 13 я начал подтягиваться, и у меня как-то, ну, очень быстро пошел процесс, то есть, ну, очень прогресс пошел быстро. Я где-то уже в 13 лет раз 30 подтягивался. В девятом классе я занял второе место, подтянувшись 33 раза.
От, а переможцем ти став з якою цифрою?
36 раз, это был уже через 2 года в 11 классе. То есть у меня был год перерыва <laughs> морального восстановления.
Отож, Максиме, ти просто пізно почав цим займатися. Бачиш, тут люди...
Ну, знаєш, ніколи не пізно, ніколи не пізно, напевно.
Кстати, никогда не поздно. Нет, никогда не поздно. Просто, ну, каждому человеку свойственно ну, какой-то определенный вид спорта, на самом деле. Кому-то идут подтягивания, кому-то идет жим, кому-то идет футбол и так далее. Просто главное, чтобы вам нравился этот вид направления вот этого спорта, и все. То есть
От, Макс, в мене до тебе питання жим. Жим лежачи, я так розумію.
Так.
Яка вага?
Власна, рекорд?
Ну, давай спочатку власна, а потім <laughs> вага
Ну, для себе власний рекорд був 200 кг. А якщо встановлений на чемпіонатах, то це максимально був 190.
в девятом классе.
при власній вазі у...
Тобто є різниця. 105 кілограмів.
А в сценарії нічого не напутали? Це точно школярі?
Ага, ну, тоді я скоригую, значить, дам відповідь на це питання. Ми проводимо змагання з багатоборства силового серед школярів, яке включає в себе жим штанги лежачи на рази.
Будь ласка.
Там штанга у нас іде 50-кілограмова у відбіркових змаганнях, і на фіналах іде 60-кілограмова штанга. От 60-кілограмову штангу тоді Максим вижав Три роки тому, да.
У 11 класі?
Скільки там разів?
А 3 роки тому у 11 класі я вижав снаряд 44 рази. Це якраз була моя перемога.
44 рази.
Тобто це лежачи на лавиці, просто 60 кілограмів і
Так, так просто, так от
Так, да, от приблизно так все і виглядає. Да.
десь з таким виразом обличчя приблизно.
якраз як ти показуєш.
Значить, ще в наше багатоборство входить підтягування.
Да.
От то, що Льоня виграв раз.
Ось одразу знайшлися ті, кому дуже цікава ця тема, це наші глядачі. Доброго ранку.
Да, здравствуйте. Меня интересует ваших гостей, есть ли какая-то особенная диета и перед тренировкой сколько времени минимально нужно для вас, чтобы вы не принимали пищу? То есть насколько это важно соблюдать такие подходы. Ну и последнее. Вы в жизни, обычной жизни стараетесь каким-то образом свои такие физические навыки использовать в хорошем понимании этого слова, там защищать слабых, не обижать маленьких. То есть есть ли такие какие-то принципы особенные, пожалуйста?
Ну, от мені насправді здається, мені здається, треба трошки перефразувати перше питання стосовно того, чи є якась окрема дієта і взагалі який розпорядок і раціон.
Дякуємо.
Тобто перед змаганнями чи є якісь суворі правила, що там або вживати, або не вживати. Тобто чи потрібно, я не знаю, правильно харчуватися, чи потрібно навпаки там не їсти перед, ну, от і так далі.
Ну, дуже складне питання, тому що я попробую коротко.
Заглиблюватись потрібно, так?
Да, ну є, значить, якщо людина готується на серйозні змагання, там чемпіонат Європи, світу і так далі, звісно, є спеціальна дієта, є спеціальний режим дня і так далі. Ну, зараз хлопці скажуть, ну, моральні принципи мають бути у
Макс, Макс.
Так, я зрозумів.
будь-якої людини, у тої, яка займається спортом, і у тої, яка не займається спортом. Щоб нікого не ображати, да, не створювати нікому ніяких загроз і так далі. Взагалі не треба нічим займатися, просто треба нічого не робити. Інше питання, маючи певну фізичну підготовку, чи стане людина на захист когось, ну хай хлопці самі зараз відповідають.
Траплялися ситуації, коли потрібно було застосовувати силу, але для захисту траплялися.
Так, траплялися. Ще з шкільних часів, ще починаючи з 8, з 9 класу, тобто, коли, ну, я вже давно був таким, тобто, досить великим, хоч я й мав зайву вагу. І починаючи з 8-9 класу, часто заступався за однокласників, тому що я вів досить такий пасивний образ, тобто я не бігав там, не шумів або когось сам не ображав. Я любив весь час сидіти у школі і їсти. Брав з собою багато бутербродів, сидів, їв, вчився, йшов додому. З 10 класу в спортзал.
Але бачите, Максиму допомагало тверезо поглянути на ситуацію. Він ніколи не бігав з однокласниками, не сварився, тому міг оцінити одразу ситуацію, хто винний, так, хто постраждала сторона, потерпіла сторона, і розсудити.
Як погляд зі сторони. І винуватці, так.
Дивно, як він не пішов вчитися на юриста.
Ну, і, так, а взагалі, коли наступив цей переломний момент, і одразу я би, напевно, так перейшов до питання яке би хотів поставити пану Ігорю. Як взагалі відбувається відбір саме школярів на ці змагання? Чи вони самі виявляють бажання, чи все ж таки, я не знаю, вчителі тих, хто найкращі результати показує на уроках фізкультури? От як відбувається цей процес?
Значить, ну, я трошки тоді про самі змагання, для чого вони такі, в такому форматі задумані. Шкільна програма не передбачає достатньо змагань іменно із силових видів спорту. Є у нас там легка атлетика, є ігрові в основному, силових як таких нема. Тому свого часу, там якусь кількість років тому ми придумали такі змагання, от з певною періодичністю їх проводимо, там десь відбулося у нас їх там 8 чи 9, скільки ну, років. І зараз, до речі, ці хлопці, які тут сидять, вони судять наші змагання.
Я жим, он подтягивание.
А, ну тобто навпаки, ну правильно.
Ага, тобто ви вже перейшли.
Да я же специально.
Так. Тобто хлопці в тому, в чому вони були найкращі, вони зараз судять змагання вже на наступні покоління. От. Задача цих змагань була така, що стимулювати розвиток силових видів спорту, і плюс у нас команда переможеця отримує обов'язковий інвентар для занять силовими видами спорту. Так, у нас вже деякі школи отримали, деякі отримали по два рази, ну, хто вигравав. І є у нас, значить, домовленість із управлінням освіти, яке видає відповідний наказ, тому що у нас проходять змагання у відбірковий етап, це 4 дні. Школи міста розбиті на 4 групи. І 4 дні проходять відбіркові змагання, потім команди переможниці і переможці в індивідуальних видах змагаються вже у фіналі, який у нас буде на наступному тижні, в середу, якщо не помиляюся, у третій школі. Третя школа, тому що вона посередині міста, красива площадка, люди, перехожі можуть прийти подивитися, батьки можуть прийти повболівати і так далі.
Бачу.
Ну, ідеальне місце для таких змагань.
Бачите, у нас в Ужгороді всюди вплітається естетика, тобто, щоб було не лише продуктивно, а й просто гарно, зручно і так далі, і так далі.
Ну, так має бути, тому що життя має бути красиве.
Так должен быть.
І спорт потрібно культивувати серед молоді.
Вікові обмеження або взагалі віковий ценз учасників.
От хтось не хоче займатися спортом, хоче тільки їсти от бутерброди, канапки тільки їсти на
Старшокласники.
А хтось уже приходить і там оп.
набережні. А так побачить, ось можна не тільки їсти канапки,
Подивись, бачиш, Макс
Можно смотреть на
але і...
сидить опрук.
виды есть канал.
<laughs> Ні, можна навіть взяти участь.
Ну, у нас ще є, наприклад, найпопулярніший вид спорту футбол, у якому 20 чоловік бігають
По полю.
по полю, так?
По полю, а 40 мільйонів дивляться.
А 6 мільйонів сидять з пивом і чіпсами і дивляться, так що, в принципі, ну, нормально, все хорошо.
І вважають себе теж футболістами.
І вважають себе футболістами.
Да. Я розуміється в футболі. Так що, ну,
Чи ініціативно себе поводить молодь? Їм цікаві ці змагання, їм потрібні ці змагання?
ви знаєте, якби було не цікаво, ми б їх не проводили.
Тобто, в першу чергу йде цей поштовх саме від учасників.
Минулому році получалося дуже багато різних змагань, ми не змогли провести. Ну, це ті, що йшли по лінії управління освіти. І було багато нарікань з боку учнів, там, ну, дзвонили знайомі знайомим і так далі. Тобто є якась кількість, ну, я Не можу достовірну статистику дати, є якась кількість учнів, пару десятків, які готуються під ці змагання. І, ну, звичайно, тому ми їх і проводимо. Ми для цих дітей і проводимо.
Останнім часом стало дуже популярно в світі і в Європі, і в нас в Україні ну, різні от такі воркаут-тусовки, які, ну, дійсно там заполонили всі майданчики у всіх містах. У нас останнім часом, я бачу, теж досить популярно це стає. Чи мають змогу взагалі от хлопці, які займаються воркаутом, вони складають гідну конкуренцію старшокласникам, чи все ж таки ці люди вже врахуються, ну, я не знаю, більш професійно підготовленими?
<laughs> Ну, я отвечу так, как я являюсь одним из руководителей организации Street Workout Ужгород. Это наша организация, где мы тренируем.
Як я влучно.
Да, где мы тренируем также молодь. Вот вы спрашиваете, специальные люди, да, специально навчені люди. <laughs> На самом деле 80% моей команды — это старшие классы. То есть они вот тоже будут принимать участие в этих, и они составляют как раз конкуренцию этим же, они сами себе составляют конкуренцию, а это же есть школьники. Пока ты молодой, то есть у тебя нету таких обязательств, допустим, как семья, работа и так далее, то есть у тебя больше свободного времени, и ты можешь больше себя посвятить вот какому-то определенному виду спорту, занятию и так далее. То есть мне кажется, что какими-то такими видами надо приучать себя с детства, с молодости, потому что у тебя больше свободного времени, и ты больше можешь себя посвятить этому. Когда люди уже постарше, есть, конечно же, у нас примеры, когда люди уже и в 30 лет, и в 40 лет приходят на змагання и показывают такие вещи, что у нас просто глаза на лоб лезут. Ну, это очень большое уважение таким людям, но то есть в основном это лет от 15 до 20 такие ребята, которые показывают удивительные вещи.
Леонід, а що особисто вам дають ці змагання? Особисто для вас, чому вони такі важливі і потрібні були в якийсь певний момент вашого життя?
Ну, как-то самоутвердиться, что ли, самореализовать свои какие-то способности, проверить, на что я смогу. Это в данный момент, когда я хотел принимать участие. То есть я в первый раз, когда участвовал, я не занял первое место, я очень хотел типа занять первое место. Когда занял, понял, что, ну, надо как-то двигаться <laughs> дальше. А сейчас, на данный момент, когда я принимаю судейство, мне помогает, ну, вернуться как-то в ту пору, да, когда я еще был школьником, тоже так желал.
Ми бачимо, до речі, зображення зараз на екранах. Я би хотів трошки, аби ви прокоментували. Я так бачу армреслінг, так зображений там, дівчата. О, жим штанги. Макс, це по твоїй сфері, так?
Так.
Що це за змагання, де це, коли це відбувалося?
О.
Вот, третья
<laughs>
Оце якраз він.
школа, 15-й, даже
Так. Пам'ятаю, пам'ятаю.
От можете прокоментувати, що, коли це було?
Якщо не помиляюсь, це було позаминулого року, може, трохи раніше. Тобто так само, як Леонід, так само і я. Перший раз я дізнався про ці змагання в 10 класі.
І чому саме штанга?
Чому саме штанга?
Навіть уявлень не маю. Так сподобалось. Я в 10 класі перший раз спробував, отримав перше місце у відбірковому турі, друге місце в фіналі. І так само, як Леонід, я зрозумів, що це моє, я готувався до 11 класу, в 11 класі я вже отримав перше місце і, як кажуть, поніслась. Тобто до тренера, в спортзал, потім якісь інші змагання вже трохи вищі, якби.
Розкажи, які в тебе титули, трохи вищі.
Чотирикратний чемпіон України з класичного жиму лежачі. Поки все.
На минуточку.
Але не
Ні, чотирикратний чемпіон, ну поки все, так, поки все.
Ще все так.
<laughs>
досить непоганий початок.
Ще все попереду.
А ось хочеться теж запитати в молодих людей, оці шкільні змагання, чи можуть вони стати таким першим кроком, ну не знаю, можливо, навіть до реалізації себе як професійного спортсмена?
100%.
100%, да,
Можуть, так?
Так само,
конечно.
Ну, чи не пізно це вже ну, от займатися якимись такими видами спорту професійно, ну, я не знаю, в 10-му, в 11 класі?
так само.
Ну, якщо художньою гімнастикою, то, напевно, пізно починати.
Да никогда не поздно.
А якщо силовими видами, звісно, можна.
Або балетом, так.
Так, там є різні особливості, наприклад, силові види спорту краще починати вже коли організм декілька краще сформований. Отак якраз 10-11 клас, тобто набагато краще. Я кажу, це так у мене і почалося. Тобто я в 10 класі тільки випадково дізнався, що таке штанга. Я тренувався у спортзалі нашої школи першої, у мене була така звичайна дерев'яна лавиця. Мені мій вчитель з фізкультури дав стару таку штангу, на ній було 40 кілограм чи скільки, сказав: Максиме, починай, все.
Залишаю вас вдвох.
Так.
Так, тренуйтеся.
<laughs> Так.
От якщо не розглядати це зі сторони професійної, просто заради себе, то як ви вважаєте, що, який, не те, що який вид спорту, взагалі, які фізичні навантаження найкраще підходять для тих, хто, ну, я не знаю, постійно веде малорухливий спосіб життя? Тобто, чи це повинен бути біг, чи це повинен бути, я не знаю, воркаут, чи це має бути жим, чи це просто якийсь комплекс вправ, які необхідні кожному для того, аби...
От Льоня сказав, в принципі, то, що приносить задоволення тобі.
Давайте я. То, что нравится. То, что нравится, то есть это в
Так.
То, що персонально подобається.
первую очередь.
Так.
Да, но главное знать меру, то есть главное, знаете, не путайте физкультуру с профессиональным видом спорта. То есть мне кажется, что те люди, которые для себя хотят заниматься, они занимаются в свое удовольствие, они должны знать меру, они не должны нагружать себя сверх мощи, они должны работать просто на удовольствие, работать, ну, на какой-то минимальный результат. В профессиональном спорте всегда идет борьба за результат. То есть неважно, как ты себя чувствуешь, ты можешь умереть на <laughs> тренировке и так далее, но ты должен дойти до какой-то определенной планки и далее, далее, далее. То есть результат, ну, мне кажется, что нужно, чтобы оно в первую очередь нравилось тебе и, ну, чтобы оно оздоровляло твое тело. А борьба за результат, ну, это уже дело второе, мне кажется.
Вот.
Дуже такий свідомий підхід. Ви знаєте, чесно кажучи, я в захваті від цих молодих людей. По-перше, не бояться розпочинати щось нове в своєму житті, що хочеться порадити загалом всім нашим глядачам. Ніколи не бійтеся розпочати щось нове робити в вашому житті, навіть якщо це буде штанга або просто велодоріжка. Головне розпочати, так.
Або просто перекладина.
Тому що, як бачимо на прикладі цих молодих людей, успіху можна досягти. Головне, чесно цього хотіти і дійсно займатися тим, що вам до вподоби.
От до пана Ігоря у мене питання, от крім цих змагань, які відбуваються, ну, можна сказати, зараз, а що в майбутньому, які плануєте проводити ще спортивні змагання, чи це будуть на території нашого міста, чи, можливо, якісь виїзди за кордон, за межі області і так далі?
Ну, які особисто я планую проводити.
Так.
Значить, я є співзасновником Федерації бодибілдингу України, в тому числі, і, ну, і так далі. Тобто, ну, багато є різних речей. Зараз я більше сконцентрований на даний момент от, на цих змаганнях, тому що, ну, вони мені просто цікавіші. Так? Професійний спорт вимагає інших речей, я про професійний взагалі не кажу, я до нього не маю відношення. Значить, ну, що стосується безпосередньо змагань, є у нас декілька, от Євген Прозор проводить на проспекті регулярні змагання. Ми завжди кооперуємось разом, проводимо змагання як силові, так і якісь інші такі масові. Ну, мені цікаво останні роки проводити змагання такі от саме для підняття масового спорту. І десь хочеться ну, донести і до інших партнерів, колег, друзів і так далі необхідність того, що нам потрібно розвивати масовий спорт, розвивати інфраструктуру для масового спорту. Я довольний, що свого часу вдалося нам поставити 7 тренажерних майданчиків в місті Ужгороді, от, ну, найближче в п'ятій школі, там біля Падіюна. Такі відкриті іменно для того, щоб безпосередньо будь-які бажаючі ужгородці могли прийти займатися. Ну, думаю, що в такому напрямку треба десь реалізовуватись, тому що фактично здоров'я нації, хороший стан нашої нації, ну, це важлива річ. Це не просто пафосні слова, це те, що нам треба. Тому що якщо ми всі в хорошому фізичному і ментальному стані, значить ми тоді всі щасливі, тоді наше життя протікає на кращому рівні, ніж <laughs> коли ми нещасні, само собою зрозуміло. Оце мені цікаво на сьогоднішній день.
Особливо, я думаю, важливо заохотити молодь в цьому аспекті, щоб вони не витрачали свої, ну, можна з упевненістю сказати, дійсно найкращі роки, той час, коли можна реалізувати себе як особистість або хоча б почати потихеньку йти до цієї реалізації. Хочеться, щоб молодь дійсно менше пила пива та палила цигарок і не кидала наші лавочки в річку Уж,
<laughs> Ми зачіпаємо вже так.
а більше вже займалася собою, своїм самовдосконаленням. Ми дякуємо вам за бесіду, бажаємо вам Щоб цей ваш ентузіазм ніколи не згасав, ви досягли вершин таких, про які зараз навіть і не мрієте. А вам, пане Ігор, бажаємо не зупинятися і дякуємо вам за те, що ви є однією саме з тих людей, які не байдуже здоров'я нашої нації, і ви починаєте з таких чудових молодих людей. Я хочу нагадати, що сьогодні в нас в студії був Ігор Баран, організатор силових багатоборств серед школярів, Леонід Самсонов, переможець змагань у підтягуванні 2015 року, та Максиміліан Лабінський, переможець змагань у жимі 2014 року.
Дякуємо.
Ну, а мені хотілося б лише додати дійсно, що кожен з нас сам повинен вирішити для себе, що йому цікаво та що йому приносить задоволення. От як сказав Леонід, не орієнтуватися на результат, а орієнтуватися на, можливо, вигляд свого тіла, на своє самопочуття і на свій тонус. Тож будьте в тонусі, ну а ми з вами зустрічаємося вже після випуску новин.